Ми вже розповідали про цю жахливу історію, ви пам'ятаєте. Вона називалася «Вас тут більше не живе». Нові власники гуртожитка викидають звідти його непокірних мешканців. І ось судові виконавці знов прийшли виселяти одного з наших героїв. Що з цього вийшло? На власні очі бачив Влад Сидоренко.
24 березня. Вадим Єсауленко готується до чергового захисту своєї квартири.
Ні, покажіть, будь ласка, документи,
Покажіть ваші документи, посвідчення і так далі.
Шановні, хто ви такі? Я чекаю.
Ви громадяни України. Громадяни, яке ви маєте право перешкоджати нам входити до цього
Ні, ви маєте показати документи.
Вадим та люди, які його підтримують, намагаються дізнатися, хто до них приїхав, та просять представитись.
А ви судовий виконавець?
А ви хто?
Журналіст ТРК Україна Мар'яна.
Це так розмовляють.
Хто ви такі є? Чого ви сюди прийшли? Ну. Ніхто не знає, що ви хочете.
А ось дивіться, будь ласка, журналісти, знімайте, ось братва.
Хоча чоловік і не показує документи, але АгентиВпливу його вже бачили. Це Богдан Ротань, державний виконавець, який вже приходив сюди 3 місяці тому для того, щоб виселити чоловіка. На цих кадрах 14 грудня 2010 року. Так само, як і сьогодні, Вадим готувався обороняти свій дім від столичного підприємства, яке насильно намагалося його виселити.
Виселити Єсауленка Вадима Володимировича з кімнати номер 103 по вулиці Баренбойма, будинку 13 у місті Києві без надання іншого житлового приміщення.
Тоді підприємці з'явилися разом із державним виконавцем та міліцією. Вони мали рішення суду, яке дозволяло викинути чоловіка прямо на вулицю.
Тихо! Міліція!
Міліція, забезпечте порядок!
Забезпечте порядок!
Минулої зими протистояння між підприємством та мешканцем гуртожитку закінчилося бійкою та складанням акта. Виконати рішення суду не вдалося. Сьогодні ж історія повторюється. До будинку починають під'їжджати представники того самого підприємства, державні виконавці та міліція.
Я просто проводять.
Ну нам покажіть документи, що ви
Богдан Ротань, так і не показавши документи, застерігає не заважати виконувати рішення суду, але марно. Люди не розуміють, хто він такий.
Якщо держава працює проти українців, то тут будуть завжди стояти люди, які будуть їх охороняти.
Врешті-решт, юрист підприємства Володимир просить охорону допомогти державним виконавцям зайти в будинок.
Я просто проводять людину, щоб вона прийшла.
Через декілька секунд розпочинається справжня бійня.
Єсауленка, проси документ. Кого людей будеш бити? Кого людей будеш бити? Рейдери геть! Рейдери геть! Один за всіх! І всі за одного! Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні виступає проти рейдерів, які разом з міліцією і прокуратурою сюди поприлазили.
Як і минулого разу, штурмом взяти будинок не вийшло. Після чергової сутички державні виконавці таки представляються та показують свої посвідчення. Вони також демонструють виконавчий лист.
У нас на виконанні знаходиться рішення суду, в якому чітко вказано виселити Єсауленка Вадима Володимировича з кімнати 103 будинку 13 по вулиці Баренбойма в місті Києві. Розумієте, він зараз порушує не тільки громадський порядок і не пускає нас, як представників органів виконавчої влади, до будинку. Він порушує, наприклад, наші конституційні права.
Вадим Єсауленко натомість показує указ президента, який забороняє виселяти людей з гуртожитків.
Наш президент доручив припинити всі виселення з гуртожитків по нашій країні. А ви прийшли зараз не просто десь в провінційному якомусь містечку, ви прийшли в нашій столиці, в центрі Києва, на Печерську, виселяти мене і ще близько 100 родин, які живуть в цих гуртожитках.
Майже через годину переговорів державні виконавці нарешті складають акт. Їм не вдалося виконати рішення суду. Тим часом міліція починає затримувати помічників Вадима з партії «Свобода». Тільки після цього державні виконавці повертаються. Їм таки вдається зайти до будинку та знайти кімнату чоловіка. Але Вадим й далі відмовляється впускати їх до себе та зачиняє двері на всі замки.
Вадим Володимирович, я так розумію, ви добровільно не захочете, мабуть, виконувати. Ще раз вам пропоную добровільно виконати рішення суду і почути вашу відповідь на моє питання. Добровільне рішення суду виконати ви погоджуєтесь?
Після відмови поступитися за чоловіка береться наряд міліції.
Да, еще, тут рядом со мной какой, я так понимаю, представитель из милиции. Вы не могли бы... Вот, вы не могли бы с ним
Вадима силою виводять з коридору та починають ламати двері.
Кто-то держит.
Міліція! Отримавши доступ до житла, державні виконавці описують майно та міняють вхідні замки на дверях. АгентиВпливу звертаються до Київської міської державної адміністрації запитати у чиновників, чому підприємство продовжує виселяти людей з гуртожитку, який насправді належить місту. Виявляється, через бюрократію папери і досі не оформлені.
Получается, что просто была техническая заминка, и я думаю, что в течение недели эти акты приема передачи должны быть просто оформлены.
Ага, то есть в течение...
Да, а я бы сейчас посоветовал людям обращаться напрямую к руководству Голосеевской райадминистрации, которая, ну, де-факто, вернее, де-юре, пока еще не де-факто, это собственники этого имущества, с тем, чтобы донести до руководства эту проблематику и для того, чтобы руководство Голосеевской райадминистрации сказало свое мнение по позиции закона.
Чому тоді чоловіка позбавляють кімнати? Агентам впливу пояснює юрист тієї самої компанії, яка ініціювала його виселення.
Ці будинки по вулиці Беренбойма, які нам були передані були з людьми, які, скажімо так, не відносяться до нашої компанії. І також це сюди входить і пан Єсауленко Вадим Володимирович. Ми з ним заключили договір оренди приміщення. Він закінчив свою дію в шостому році, і ми попросили звільнити приміщення. Так, договір підписаний, є підпис, все, він на ці всі умови був згоден на той час. Але потім, коли закінчився термін, він не захотів звільняти приміщення.
Заступник начальника юридичного відділу компанії надемонструє документи, які засвідчують, що будинок дійсно перебуває на балансі підприємства, і до них ніхто не звертався та не просив повернути його місту.
Нам передали ці будинки, є акт, який це підтверджує, в п'ятому році. От з того часу і до сьогоднішнього дня офіційно ніхто не звертався ні разу, щоб ці будинки передати другій організації чи комунальну власність міста. Бо сьогоднішній день, да, знаходиться у нас в нашій організації на балансі.
На чиєму боці закон та хто прав, АгентиВпливу звертаються до міжнародної юридичної компанії.
Выселение этого гражданина, которое состоялось в соответствии с этим судебным решением, оно абсолютно оправдано с точки зрения законодательства, его требований и судебной практики.
Ярослав Олійник, юрист-експерт з питань нерухомості, вважає, що виселення Вадима цілком відповідає букві закону, навіть незважаючи на указ президента.
Когда человек заключил договор аренды, он считается, ну, даже вот исходя из понятий законодательства, не мешканцем гуртожитку, а наймачем в рамках Гражданского кодекса. Поэтому указ, на мой взгляд, защищает именно мешканцев гуртожитку, которые поселились по жилищному кодексу Украины, а не людей, которые живут по договорам аренды. Аренда закончилась, пожалуйста, вот выход.
Отже, Вадим припустився помилки, коли 6 років тому підписував договір на оренду житла. Він власною рукою скасував своє право на постійне місце проживання. Так, проживши 9 років у цьому будинку, чоловік в один день опинився на вулиці.
Бо я маю права на це приміщення. Я є мешканцем цього гуртожитку вже на протязі 9 років. Звичайно, я буду робити все, що в моїх силах, щоб відібрати назад те, що мені належить.